Вітаю! У цій, сподіваюся, останній частині цього циклу ми займемося питаннями чистового фінального рендеру, як статичного, так і динамічного. У попередніх відео ми змоделювали колиску, налаштували анімацію і створили відповідні матеріали. Наразі сцена виглядає так, як ми бачимо зараз перед собою. Перше, що ми зробимо у цій частині відео, це зафіксуємо поточне положення, поточний ракурс у камері. В принципі, ніщо не заважає нам здійснювати рендер безпосередньо з цього ракурсу, який ми обрали. Але, можливо, нам знадобиться здійснити якісь доналаштування, повернути сцену, тобто змінити цю точку зору. Для того, щоб її не втратити і мати можливість в будь-який момент повернутися до цього ракурсу, має сенс створити камеру. В Maya можна камери створювати як будь-який інший об'єкт, тобто через розділ верхнього меню Create Cameras, і потім відповідно налаштовувати. І другий спосіб – це з поточного ракурсу в перспективі створити камеру. Для того, щоб зробити саме в такий спосіб, звертаємося до розділу верхнього меню View, Create Camera from View. В результаті виконаних дій саме ось така точка зору, з якої ми дивимося на цей об'єкт, перетвориться у самостійну камеру, яка буде репрезентована в аутлайнері як будь-який інший об'єкт. Ось він. Показником того, що ми дивимося на сцену з точки зору камери, є те, що внизу всередині, посередині написано її назву. Ми можемо звернутися до розділу верхнього меню Panels, Perspective, Перспектива. Можемо покрутитися, тобто тепер можемо робити з цією сценою все, що заманеться, спробувати підібрати іншу точку зору, більш вдалу, на нашу думку. Але в будь-який момент ми можемо повернутися до попередньої зафіксованої. Для цього достатньо звернутися до Panel, Perspective, Perspective один. І ми знову повернулися до того ракурсу, який є. Це зручно. Прийміть собі до відома. Наступний момент, про який слід зазначити, це е, збереження чорнової анімації. Тобто для того, щоб подивитися, як об'єкти рухаються, ми запускаємо і спостерігаємо.
Для того, щоб зберегти чистову візуалізацію в матеріалах і в рухові, знадобиться досить багато часу. В той же час клієнту, можливо, на певному етапі неважливо, як виглядають матеріали. Ми хочемо поділитися з ним інформацією про те, як ці об'єкти рухаються. І потрібно зробити такий собі проміжний чорновий анімаційний рендер. Maya також пропонує відповідні інструменти. Якщо хочете, це можна розглядати як своєрідний скріншот анімації. Здійснюється це наступним чином. Зупинимо поки що анімацію, звернемося до розділу верхнього меню Windows. І тут є інструмент PlayBlast. В його налаштуваннях ми можемо вказати, який саме проміжок анімації ми будемо зберігати. Або це буде таймслайдер, тобто всі ті кадри, які ми бачимо в таймслайдері в даний момент. Або якщо ми натиснемо Start End, ми можемо вказати, з якого по який кадр здійснювати рендер. Ну, я залишу таймслайдер. Решта налаштувань можна залишити так, як є. Збереження анімації буде відбуватися у форматі A V I. За необхідності ви можете встановити певну якість цих кадрів. Занадто велику встановлювати не потрібно, тому що A V I файл буде досить таки великим за розміром. І далі ми можемо встановити розмір самого анімаційного кадру. Тут по замовчуванню стоїть нуль п'ять. Це означає, що розмір анімації буде в половину менше, ніж той, який ми бачимо зараз. Я залишаю зараз scale одиницю, тобто анімація буде збережена в натуральну величину. Для того, щоб зберегти її у окремий файл, ми ставимо прапорець Save to File, якщо він у вас був не встановлений. В розділі Movie File ви можете встановити бажану назву файлу анімаційного, а за допомогою кнопки Browse показати, де він буде зберігатися. По замовчуванню збереження буде відбуватися в папку з нашим проєктом, тобто Newton's Cradle, у підпапку Movies. Мене це влаштовує. Єдине, що я створю лише назву файлу. Хай це буде Animate Test один. Натискаємо Save. Адреса цього файлу ось вказана. Натискаємо кнопку Apply. І ось у нас один, здійснюється швидкий рендер цієї сцени в такому вигляді, як ми її бачимо зараз у перспективі. Це буде збережено у файл, і потім, коли завершиться, одразу цей файл буде відкритий у встановленому в операційній системі по замовчуванню медіапрогравачі.
Власне, це все. Якщо ви забажаєте поділитися цією анімацією з клієнтом, вам потрібно буде звернутися до папки з проєктом, знайти підпапку Movies, і ось ця анімація буде збережена тут. Бачите, що зараз навіть при такому черновому рендері розмір файлу доволі таки великий, шістсот вісімдесят п'ять мегабайт. Тому що A V I файл не використовує жодних стискань. При налаштуванні цього кадру, якщо ми переглянемо цю анімацію, вона відбувається точнісінько, виглядає точнісінько так само, як ми бачимо зараз у перспективі. Тобто бачимо площини, бачимо сітки тощо. Якщо ви хочете приховати якісь елементи, наприклад, у збереження playblast, ви не плануєте показувати джерело світла або якусь площину. У будь-яких елементів, з якими ми працюємо, в Attribute Editor на першій вкладці є підрозділ, який називається Display. Він відповідає за те, як і де буде відображуватися конкретний виділений об'єкт в різних містах, місцях сцени. Ну, наприклад, якщо ви знімете прапорець Visibility, ви приховаєте це джерело світла. Його взагалі не буде видно і він не буде впливати на освітлення сцени. Залишимо поки що так. Якщо потрібно, ви поставите, ви можете поставити прапорець Hide on Playback. Це означає, що у вікні перспективи, коли ми працюємо у Maya, ми джерело світла будемо бачити, але при збереженні сцени в Playback цей об'єкт відображений там не буде. Те саме давайте спробуємо зробити з іншим джерелом. Нагадаю, що у нас вже два джерела. Виділяємо другий, також встановлюємо прапорець Hide on Playback. Також, щоб нам не заважало, ми приховаємо і площину. У неї також є ця характеристика. Це до слова, що розділ Display, він є універсальним для всіх об'єктів без виключення. Окрім цього, тут є ще кілька доволі специфічних налаштувань, наприклад, Hidden on Outliner. Якщо ви встановите такий прапорець, то цей об'єкт, його відображення його назви буде виключено з аутлайнера. Хоча у перспективі і в інших місцях програми цей об'єкт буде відображуватися.
Ще один елемент – це Use Outliner Color. Коли ми поставимо цей прапорець, активується розділ Outliner Color, де ви можете за необхідності обрати будь-який колір. Цей, цим кольором буде підсвічуватися назва цього об'єкту в аутлайнері. Це також ні на що суттєво не впливає, просто дозволить навести порядок у сцені, зробити, ну, привернути увагу користувача або нашу із вами до певних об'єктів. Ну і останній момент: ми можемо тимчасово вимкнути відображення каркасів для того, щоб об'єкт виглядав, ну, максимально реалістично, наскільки це припустимо при чорновому рендері. Знову звертаємося до розділу верхнього меню Windows, Playblast. Встановимо назву новій анімації, хай вона буде називатися тест два. І знову дотискаємо Apply. Відбувається прорахунок цього рендеру, збереження його у відповідному файлі, і чорновий рендер збережений ось в такий спосіб. Як бачите, не всі фізичні характеристики матеріалів тут зберігаються, але для того, щоб оцінити, як відбувається рух, цього цілком достатньо. Якщо ж ви хочете налаштувати чистовий рендер, то це буде відбуватися наступним чином. Верхнє меню перемкнемо з режиму моделінг на рендеринг, для того, щоб побачити відповідний пункт. Розгортаємо його, знаходимо команду Render Settings, в результаті чого відобразиться ось таке віконечко. На вкладці Common ми можемо встановити розмір і якість самого фінального кадру. Для чорнового рендеру у нас використовується розмір так званий H D п'ятсот сорок. Це кадр, ширина якого становить дев'ятсот шістдесят, а висота п'ятсот сорок пікселів відповідно. Коли ми відкриваємо рендер, він виглядає ось так. Оце його фізичні розміри. В розділі Presets можете встановити будь-який розмір. Наприклад, я зараз встановлю рендер H D тисяча вісімдесят. То коли ми запустимо рендер тепер, розмір кадру буде набагато більший.
Ось він. При цьому зверніть увагу, зараз рендер відбувається у нас не з того ракурсу, який встановлено тут, а саме з перспективи. Для того, щоб встановити ту камеру, яка нам потрібна, безпосередньо у вікні Arnold Render View в лівому верхньому кутку у випадаючому меню обираємо ту камеру, з якої хочемо рендерити. Перезапускаємо рендер. Зараз досить важко з'ясувати, що саме у нас потрапляє в кадр, а що ні. Тобто, ну, розмір кадру набагато більше, ніж екран. І е, може скластися враження, що в результаті цього рендеру у нас буде відітнута верхня частина колиски Ньютона, ну і нижня основа також. Для того, щоб правильно спозиціонувати рамочку, у вікні перспективи ви можете натиснути ось ці кнопки. При натисканні ось цієї ви можете побачити приблизний розмір кадру. Він буде позначений ось такими клітиночками. Коли ви натиснете ось цю кнопку у вигляді виду шукача. Давайте візьмемо ось цим режимом. Тобто зараз показано, що в кадр розміром тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів колиска Ньютона потрапить ось в такому ракурсі. Насправді у нас нічого не відтинається ні знизу, ні згори, тобто картинка вся вміститься у фінальній візуалізації. Маю на увазі, що якщо тут під час рендеру ви якусь частину не бачите, не слід з цього приводу особливо перейматися. Насправді все буде гаразд. Наступний момент. Коли ми здійснюємо чистовий рендер, нам потрібно підвищити якість його. Зараз бачимо, що деякі елементи виглядають не так чітко, як би нам хотілося. Це по-перше. По-друге, в певних місцях можуть з'явитися, особливо в тінях, можуть з'явитися певні артефакти, тобто результат може виглядати доволі шумно. Перше. Якість тіні – це наслідок налаштувань джерела світла. Виділіть те джерело світла, яке впливає на рендер, тобто яке буде створювати тіні.
Керуйте параметром Samples. Чим більше це число буде, тим більш реалістично будуть обраховані тіні. Але досить велике число також встановлювати не потрібно, тому що ну ось зараз у мене один кадр рендерився, давайте подивимося по статистиці. Один кадр у мене рендер цього кадру займав одну хвилину сорок секунд. Уявіть собі, ролик у нас складається з трьохсот кадрів, а отже, на кожен кадр одна хвилина сорок секунд. Помножте, уявіть собі, скільки годин буде тривати такий рендер. Якщо ви підвищите кількість семплів, тривалість рендеру буде ще довшою. Ну, я підніму до трьох, в мене тінь виглядає доволі прийнятно. І перерендеримо цю сцену. Поки вона рендериться, щоб не витрачати марно час, поговоримо про ще кілька аспектів налаштувань якості. Ну, взагалі, налаштування чистового рендеру – це окрема розмова. Можливо, колись я запишу окреме відео, в якому детально зупинюся на цьому. Звертаємося до розділу верхнього меню Render, Render Settings, відкриваємо відповідні налаштування. Перший повзуночок, він найбільш важливий, він впливає на загальну якість рендеру. Піднімемо його до чотирьох. Наступний повзуночок – це якість дифузних елементів матеріалів. Також поставимо його до трьох. Specular – це якість обрахунку глянцевих поверхонь. Оскільки у нас в сцені такі поверхні існують, до трьох, до чотирьох, і зробіть чистовий рендер, подивіться, як це буде виглядати. Transmission – це налаштування прозоростей. Прозорих елементів в нашій сцені немає, тому ми можемо знизити або занулити це значення. Зате у нас є підповерхове розсіювання в волосіні. Для того, щоб воно також виглядало більш-менш прийнятно, піднімемо цей показник. Ефекти об'ємного освітлення у нас в рендері не використовуються, тому можемо не витрачати ресурси на ці показники. Підібравши такі параметри, запустіть рендер, дочекайтеся обрахунку одного кадру. Це дозволить вам подивитися, визначитися з загальною якістю і дозволить з'ясувати, скільки часу буде витрачено на такий обрахунок. Якщо результат буде достатньо збалансованим, ви можете виходити на чистовий анімаційний рендер.
Отже, я поставив на прискорене відтворення процес рендеру цього кадру. Як бачите, для результат виглядає дуже-дуже непогано, тіні доволі м'якенькі, хромові частини виглядають красиво, дерево також виглядає природньо, кадр загалом чистий, досить великий, але для того, щоб отримати такий результат, на рендер одного кадру знадобилося майже шість хвилин, п'ять хвилин сорок сім секунд. Ну, давайте припустимо, що у нас рендер буде плюс-мінус тривати шість хвилин. Таких кадрів у нас буде триста. Отже, рендер буде тривати тисячу вісімсот хвилин. Це відповідає тридцяти годинам для того, щоб створити один анімаційний ролик. Тому перевірте, будь ласка, скільки часу вам потрібно, наскільки ви готові і наскільки вартий такий результат. Зараз, ну, для прикладу, я розумію, що тридцять годин рендерити я не буду, тому ми маємо два шляхи. Або ми знижуємо якість рендеру, або ми зменшуємо розмір кадру. Давайте підемо другим шляхом. Тобто в налаштуваннях повертаємося до вкладки Common І зменшимо трошечки розмір. Хай у нас кадр буде становити сімсот, тисячу двісті на сімсот двадцять. Це трохи менше. Подивимося, скільки рендеритиметься такий кадр. Ну, зараз, щоб зекономити час, я вже не буду чекати до кінця. Бачу, що ось рендер пройшов приблизно до половини і витрачено близько півтори хвилини часу. Припустімо, для рендеру одного кадру нам знадобиться, ну, плюс-мінус три хвилини. Тобто для того, щоб відрендерити ролик в кадрі такого розміру, нам знадобиться близько п'ятнадцяти годин часу. Знову ж таки, балансуємо, з'ясовуємо, які варіанти нам підходять. При такому порівняно невеликому розмірі кадру ми можемо трішечки поекспериментувати, спробувати знизити певні налаштування рендеру. Да, ось рендер дійшов, це дві з половиною хвилини, навіть трохи менше, ніж я планував. Значить, для того, щоб зменшити якість, що ми можемо зекономити? Я думаю, що ми можемо трохи спростити якість рендеру камері. Спростимо до трьох і подивимося, як буде відбуватися рендер в такому випадку. Значить, наступне. Припустімо, ви збалансували, підібрали необхідну бажану якість кадру, бажаний розмір і обрахували приблизний час, скільки вам знадобиться для рендеру. Для того, щоб налаштувати рендер остаточно, знову повертаємося до вкладки Common. У верхній частині знаходимо налаштування. По-перше, встановлюємо бажаний формат. Хай це буде X H R, це формат в доволі хорошої якості, і з ним можна буде працювати потім в After Effects. Потім опускаємося трохи нижче, знаходимо розділ Frame Animation Ext. В його налаштуваннях ми встановлюємо бажану назву майбутнім кадрам. Хочу наголосити, що рендер буде відбуватися окремими статичними кадрами, тобто такою собі секвенцією, яку потім ми будемо опрацьовувати чи в Adobe After Effects, чи в Adobe Premiere, для того, щоб зібрати повноцінний ролик. Кожен кадр повинен мати якесь своє ім'я. Знаходимо варіант ось такий, де після слова name стоїть решітка, .ext. Цей варіант дозволяє сказати, що кожен кадр буде мати певну назву. Замість слова name буде підставлено назву нашої сцени Newton's Cradle один. Замість решітки буде підставлений порядковий номер цього кадру. І замість ext буде встановлено розширення. Тобто в такий спосіб ми пояснюємо, що насправді буде рендеритися не один кадр, а цілий їх набір. Опускаємо, опускаємося трохи нижче. В розділі Frame Range ми встановлюємо, який проміжок нашої анімації повинен бути збережений. По замовчуванню пропонується зберігати з першого по десятий кадр. Якщо вам потрібно зберегти весь анімаційний ролик, у мене їх триста кадрів, тому встановлюємо з першому, з першого по трьохсотий. Відповідно, у верхній частині ви побачите, що файл перший буде називатися ось так, останній кадр буде називатися десять триста. Ось ця назва. Ну і останній параметр ми встановлюємо бажану, ну, розмір кадру ми встановили. Якщо потрібно, можна збільшити resolution, тобто розподільну здатність. По замовчуванню використовується сімдесят два пікселі на дюйм, і цього, в принципі, достатньо. Закриваємо налаштування і тепер можемо запустити сцену на рендер. Про всякий випадок ще раз збережіть її, якщо раптом виникне якась помилка, щоб ми не втратили цю роботу. Для того, щоб запустити рендер у фоні, звертаємося до розділу верхнього меню Render і знаходимо команду Render Sequence. Відкриваємо її налаштування. У вікні цих налаштувань вказуємо, з якої точки зору буде відбуватися рендер, в моєму випадку з камери перспектива один. Якщо вам потрібно встановити якесь інше розташування, ви можете вказати адресу, куди повинні зберігатися ці кадри. Якщо ви не встановите в рядочок Alternate Output File Location ніяких значень, то секвенція буде рендеритися в папку Images нашого проєкту. Решту налаштувань залишаємо так, як є, і натискаємо кнопку Render Sequence. У невеличкому віконечку поряд буде відображено процес, тобто ми будемо бачити покроково, як рендериться будь-який кадр.
Потрібно зачекати, поки з'явиться перший із них. І можна залишити комп'ютер на певний час, поки він відрендерить всі кадри. Про те, що все відбувається гаразд, нам говорить рядочок статусу. У правому нижньому куточку ви бачите повну адресу, яка вказує, куди відбувається сам рендер. Тобто зараз відбувається рендер першого кадру з трьохсот. В будь-який момент ви можете призупинити цей рендер, натиснувши клавішу Escape. В такому випадку всі уже відрендерені, відрендерені кадри будуть збережені. І потім ви можете через певний проміжок часу запустити рендер з того кадру, на якому ви зупинилися. Тут я поки що запис відео поставлю на паузу. Ось перший кадр уже відрендерився. Я поставлю відео на паузу, хай відбувається цей рендер. Коли він закінчиться, подивимося, скільки часу на це було витрачено і що робити з ними далі, розповім. Отже, по завершенні рендеру у папці Images було створено підпапку Перспектива один, тобто назва відповідає назві камери, з якої відбувався рендер. І кожен окремий кадр зберігається в окремому файлі. Його можна відкрити, відредагувати за допомогою Photoshop або будь-якого іншого редактора, а також на основі цієї секвенції можна буде зібрати в After Effects або в Adobe Premiere готовий відеоролик. Про це я вже розповідати не буду, тому що це не є основною темою цього відео. Власне, ось в такий спосіб ми можемо здійснювати з вами рендер. Якщо в сцені буде зберігатися кілька камер, ви можете одночасно здійснювати рендер з кількох. За це, для цього ми також будемо використовувати інструмент Render Sequence. Власне, на цьому все. Дякую за увагу. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Пропонуйте теми до запису наступних відео.